Шановні колеги, моя презентація призначена принципам знеболювання при хірургічній реваскуляризації нижніх кінцівок. Захворювання периферичних артерій нижніх кінцівок – це поширене атеросклеротичне захворювання, яке вражає значну кількість людей у всьому світі, причому за оцінками 200 мільйонів пацієнтів уражені. Захворювання характеризується дифузним поширенням бляшок, часто прогресуючи від клубової біфуркації до стегнової артерії і навіть до підколінної артерії у симптоматичних пацієнтів. Хоча відкрита хірургія традиційно використовується для складних уражень, що належать до анатомічно розвинутого класу, ендоваскулярна терапія швидко стала стандартизованим підходом для лікування захворювання периферичних кінцівок, нижніх кінцівок. Товариство судинної хірургії, Товариство покращеного відновлення після операції ЕРАС офіційно співпрацювали і обрали міжнародну багатопрофільну групу експертів для огляду літератури і надання пропозицій, заснованих на доказах для скоординованого періопераційного догляду за пацієнтами, які перенесли інфравагінальне шунтування з приводу захворювання периферичних артерій. Структуровано навколо основних елементів ЕРАС було зроблено 26 пропозицій, які були організовані в розділи перед госпіталізацією, передопераційний, інтраопераційний і післяопераційний. Передопераційні рекомендації присвячені голодуванню, вуглеводному навантаженню, профілактиці венозної тромбоемболії, переданестезіологічне седативне і знеболювальне лікування, антимікробна профілактика для підготовки шкіри для зменшення інфекції місця операції, профілактика нудоти та блювотіння. Треба звертати увагу на обстеження, на наявність депресії, призначити терапію для відмови від куріння перед операцією, рекомендувати припинення вживання алкоголю перед операцією, оцінити та оптимізувати супутні захворювання перед операцією та враховувати медичні риски перед терміновою операцією, визначити базовий рівень глікованого гемоглобіну, титрувати антигіперглікемічну терапію, продовжувати прийом аспірину протягом періопераційного періоду.
Треба уникати нічного голодування, вживати прозору рідину за 2 години та легку їжу за 6 годин до проведення загальної анестезії. Пацієнтам без діабету слід приймати передопераційний вуглеводний напій. Пацієнтам зі стабільним діабетом слід приймати передопераційний вуглеводний напій разом з протидіабетичними препаратами. Рутинно використовують низькі дози нефракціонованого гемоглобіну або низькомолекулярний гепарин, починаючи до операції або протягом 24 годин після її закінчення та продовжуючи протягом госпіталізації. Інтраопераційні рекомендації, випереджувальна аналгезія. Не використовуйте седативні препарати для зменшення тривожності перед операцією. Мультимодальна опіоїд-щадна стратегія знеболювання, передопераційне введення ацетамінофену, нестероїдних протизапальних засобів та габапентиноїдів. У пацієнтів з опіоїдною залежністю підтримують амбулаторний режим знеболення і в періопераційному періоді. Протокол анестезії: використовуйте мультимодальну аналгетичну стратегію, що включає неопіоїдні аналгетики і регіонарну анестезію. Існує дві переважні стратегії проведення анестезії в судинній хірургії, а саме загальна анестезія та регіонарна анестезія або нейроаксіальна, епідуральна, спінальна. Нейроаксіальна анестезія у пацієнтів, які перенесли хірургічну реваскуляризацію нижніх кінцівок, при порівнянні з загальною анестезією дає суперечливі результати. Деякі дослідження демонструють переваги нейроаксіальної анестезії, тоді як інші не показують різниці між обома методами. І хоча більшість центрів все ще намагаються виконувати інфраінгвінальне шунтування під нейроаксіальною анестезією, використання спінальних або епідуральних методів останнім часом скорочується. Регіонарна анестезія має кілька потенційних переваг. Симпатична блокада, пов'язана з субарахноїдальною епідуральною анестезією, знижує рівень циркулюючих катехоламінів і покращує кровообіг у нижніх кінцівках, що потенційно може зменшувати частоту тромбозу вен і запобігати тромбозу артеріального шунта нижніх кінцівок. Регіонарна анестезія може використовуватися як основний метод анестезії при судинній хірургії або як доповнення до загальної анестезії. При використанні як основного методу анестезії методи регіонарної анестезії дозволяють уникнути ускладнень, які пов'язані з загальною анестезією у цієї складної групи пацієнтів.
Ефективна регіонарна анестезія при хірургії периферичних судин може бути досягнута спінальною або епідуральною анестезією, методом спінально-епідуральної анестезії або методом периферичної анестезії, тобто блокуванням нервових стовбурів. От це робота, дисертаційна робота Анни Масуді, метою якої було порівняння ефективності методів спінальної та регіонарної анестезії. Регіонарна – це в неї була блокада стегнового, сіднічного та затульного нервів при проведенні реконструктивних операцій з приводу облітеруючого атеросклерозу нижніх кінцівок. Тривалість аналгезії була значно подовжена в групі регіонарної анестезії в порівнянні зі спінальною. Оцінка за шкалою ВАШ була нижчою в групі регіонарної анестезії. І висновок, який вона зробила, що регіонарна анестезія значно зменшує потребу в опіоїдах, запобігає розвитку центральної сенситизації, зменшує ризик хронічного післяопераційного болю, забезпечує анестезію з мінімальними гемодинамічними ефектами без зниження регіонарного кровотоку нижньої кінцівки. Блокада периферичних нервів також теоретично повинна сприяти покращенню прохідності трансплантата нижньої кінцівки, подібно до центральних нейроаксіальних методів. Післяопераційне знеболення та занепокоєння є важливим аспектом, який слід враховувати, оскільки реакція на хірургічний стрес і ризик інфаркту міокарда є найвищими у цей період. Ефективна блокада периферичних нервів навіть у вигляді одноразової ін'єкції може зменшити післяопераційний біль і хірургічний стрес, поєднані з періопераційним використанням анксіолітиків. Способи реваскуляризації нижніх кінцівок – це відкрита ангіопластика, шунтування, рентгенендоваскулярна ангіопластика і гібридна ангіопластика, що пов'язує комбінацію як відкритої, так і рентгенендоваскулярної ангіопластики. Не існує універсального відсотка пацієнтів, яким показані різні методи ангіопластики, оскільки вибір конкретного методу залежить від індивідуальних особливостей захворювання, стадії локалізації та ступеня ураження судин, а також від загального стану пацієнта.
Рентгенендоваскулярна ангіопластика – це малоінвазивна процедура, яка використовує рентгеновське випромінювання для візуалізації судини, дозволяє відновити нормальний кровоток у звужених або закупорених артеріях шляхом введення катетера з балоном. Метою процедури є усунення стенозу судини, викликаного атеросклеротичними бляшками, часто з одночасним встановленням стента для підтримання артерії відкритою. Балонна ангіопластика та стентування – це дві взаємопов'язані процедури, які використовуються для лікування звужених або закупорених кровоносних судин. Ангіопластика передбачає використання балонного катетера для розширення звуженої ділянки судини, а стентування – встановлення металевого каркаса стента, щоб утримати судину від повторного звуження. А на цьому слайді сучасні методи знеболювання при транслюмінальній ангіопластиці нижніх кінцівок у пацієнтів з хронічною ішемією і нижніх кінцівок. Це наша робота з Віталієм Степановичем Міроною, це його дисертаційна робота, частина цієї роботи. Метою було порівняння протоколів місцевої проводникової анестезії під УЗІ-контролем, тобто блокада стегнового сідничного нерва в підколінної ямці, під час шкірної транслюмінальної ангіопластики нижніх кінцівок у пацієнтів з хронічною ішемією нижніх кінцівок. Було дві групи. Перша група – це група порівняння, де проводилася місцева анестезія з аналгоседацією, тобто вводили пропофол і фентаніл. А друга група дослідна, 25 пацієнтів, блокада нервус фемораліс і нервус ішіадикус фосса поплітеа під УЗІ-навігацією. Ви бачите розподіл за вагою, чоловіки, жінки, вага, вік, і нема суттєвої різниці між оба групами, які ми вивчали. А це блокада нервус ischiadicus fossa poplitea і нервус femoralis, їх проводить Віталій Степанович. Це розподіл хворих за ступенем ураженості низької кінцівки, бо по класифікації Редфорда, і ви бачите ступінь тяжкості цих хворих, ураження судин у хворих, і до групи теж так вони не відрізнялися суттєво.
А це розподіл за супутньою патологією. Треба сказати, що переважна більшість пацієнтів, які надходять на хірургічну реваскуляризацію нижніх кінцівок, мають прогресуюче системне атеросклеротичне захворювання, що вражає не тільки периферичні кінцівки, але також і коронарні, церебральні та ниркові судини. Тому ці пацієнти є такими важкими для проведення анестезії. А це протокол проведення місцевої анестезії при ендоваскулярних ангіопластиках артерій нижніх кінцівок. Він включає традиційний моніторинг, премедикацію з включенням декскетопрофену 50 мг внутрішньовенно, седація пропофолом перед виконанням ін'єкції місцевого анестетика в місці пункції, підтримка інсуфляції зволоженого кисню з коригуванням потоку, інтраопераційна аналгезія за 30 хвилин до закінчення операції 1000 мг парацетамолу і фентаніл тільки якщо рівень болю за ваш 5, ну 3-5, тоді вводили фентаніл. І місцева інфільтрація лідокаїном, і післяопераційна аналгезія декскетопрофен. А це алгоритм проведення анестезії універсальний при шунтуванні, при відкритих операціях і при рентгенендоваскулярних, тобто який може використовуватися при всіх судинних операціях. Чим він відрізняється від того, що я тільки що показував? Тим, що тут вже існують блоки. Блок нервус фемораліс і блок нервус ischiadicus fossa poplitea. Ми використовували 0,33% розчин ропівакаїна. Молекулярні характеристики декскетопрофену трометамолу. Ми використовували парацетамол і декскетопрофен. І я хочу вам привести молекулярні характеристики декскетопрофену, бо воно розроблено лабораторією дослідницького центру Мінаріні, де було розділення протилежних ізомерів кетопрофену, отримання солі трометаміну, активний S плюс 1 енантіомер кетопрофену – це збалансований подвійний інгібітор обох ізоферментів циклооксигенази, і це важливо. Він виявляє більшу ефективність, ніж рацемічна сполука, і має більш сприятливий профіль переносимості.
Високорозчинена сіль трометаміну підвищує всмоктування, знижує Т максимально і швидко гідролізується в плазмі. Треба сказати, що тільки одна молекула кетопрофену має потужний знеболювальний протизапальний ефект, це S-декскетопрофен, який інгібує циклооксигеназу два рази активніше, ніж кетопрофен, і в 100 разів активніше, ніж левообертальний ізомер кетопрофену, і має високий антиноцицептивний потенціал і низький ризик розвитку гастроінтестинальних ускладнень. Доведено, що комбіноване використання парацетамолу і нестероїдних протизапальних засобів забезпечує краще знеболювання, ніж кожний препарат окремо, і це рівень доказовості 1С. Тому це крок до сучасної мультимодальної аналгезії, анестезії, і він використовується в наших протоколах не тільки в судинній хірургії. Декскетопрофен, він має пряму і швидку дію на процес трансдукції. Коли ми діємо на ноцицепцію, то на складові ноцицепції, так от декскетопрофен, нестероїди, вони діють на процес трансдукції. Але він має і процес селективну, може робити селективну блокаду рецепторів НМДА, і це модуляція больового імпульсу. Висока ліпофільність препарату забезпечує його проникнення через гематоенцефалічні бар'єри, призводить до деполяризації нейронів. Враховуючи проведення контрастного дослідження при судинних операціях, ми використовуємо препарат тільки при нормальній функції нирок. Ацетамінофен, парацетамол, інфулган, він діє на процес перцепції, бо він блокує циклооксигеназу 2 і 3 в центральній нервовій системі, і пригнічує синтез брадикінінів, простагландинів, і це знеболювальна, жаропоніжувальна дія, але він теж має два механізми дії на процес модуляції: посилення активності низхідних серотонінергічних шляхів і посилення активності канабіоїдних рецепторів. А це на дослідження дані Віталія Степановича. Ви бачите по шкалі ВАШ, яка різниця метод провідникової анестезії, наскільки краще місцевої. А це відношення low frequency, high frequency, це варіаційна пульсометрія, баланс симпатичної і парасимпатичної нервової системи. В нормі це він до одиниці доходить, і бачите, жовта лінія ближче к одиниці, а синя, де місцева свідчить про велику іритацію симпатичної нервової системи, не глядячи на те знеболення, яке проводиться. А це маркери болю, кортизол і глюкоза. І бачите, ці дані не є достовірними, але ми маємо чітку тенденцію зниження кортизолу в групі проводникової анестезії. Ну і загальний результат – те споживання морфіну і фентанілу в період операції, і ви бачите, що суттєве зниження було в групі, в якій проводилася проводникова анестезія. Ну і які висновки ми зробили? При проведенні реконструктивних операцій з приводу облітеруючого атеросклерозу нижніх кінцівок доцільно використовувати мультимодальну аналгетичну стратегію, що включає неопіоїдні аналгетики, декскетопрофен і парацетамол та регіонарну анестезію, блокаду периферичних нервів. Порівняння протоколів місцевої та провідникової анестезії під УЗІ-контролем під час черезшкірної транслюмінальної ангіопластики нижніх кінцівок у пацієнтів з хронічною ішемією нижньої кінцівки свідчить, що блокада периферичних нервів покращує знеболювання, забезпечує надійний захист від хірургічного стресу, зменшує споживання опіоїдів і пов'язані з ними негативні ефекти. Я дякую вам за увагу.